Привіт! Всі чекають на G T A шість, але давай згадаємо, з чого почалася ця легендарна гра. Сьогодні поговоримо про G T A три. Поїхали! Давай розбиратися, чому ж G T A так усім зайшла. Тому що це перша гра, яка об'єднала елементи стрільби, водіння автотранспортних засобів і інших дій у три де стилі. Серія G T A створила новий рівень свободи. Персонаж гравця може ходити, бігати, стрибати, використовувати зброю і рукопашний бій, але не в змозі плавати. Перші дві частини також давали змогу викрадати машини і творити різне беззаконня у відкритому місті. Але графіка в них була, сама бачиш яка. Та й сюжету там не було по суті. Взагалі, мінусів, які заважали грати, було достатньо. А ось третя частина – це вже зовсім інша справа. Тут тобі три де повноцінне, і сюжет, і місто більше, і про що взагалі можна було ще мріяти в ті роки. Дія G T A три розгортається в місті Ліберті Сіті, за основу якого було взято Нью-Йорк. Водночас воно містить елементи інших американських міст. Ліберті Сіті розділений на райони і складається з трьох островів – Портленд Айленд, Стонтон Айленд і Шорсайд Вейл. Три ці острови порівняно схожі на Бруклін, Мангеттен і Стейтен Айленд. Більшість ігрових персонажів G T A три створювалися за допомогою технології захоплення руху в орендованій студії на Бруклінській військово-морській верфі. Водночас цей процес був обмежений певними технічними рамками. Спочатку рухи персонажів передбачалися як кінематографічні, але на ділі тривимірні моделі сильно спотворюють цю задумку. Через різноманітність дизайну транспортних засобів анімація процесу водіння автомобілів неігровими персонажами виявилася нелегким завданням для команди. Необхідно було зв'язати воєдино десятки різних анімацій і змінити ключові кадри в коді, повідомляє інженер-програміст Алан Кемпбелл. Для більшої ефективності розробники використовували різні ракурси під час зйомки окремих відеофрагментів гри. Команда намагалася домогтися максимально природного озвучення, що також спричинило свої труднощі, оскільки багато акторів вважали, що через те, що відеогру створюють штучно, і озвучення повинно бути також певним чином мультиплікаційним, пояснює режисер Навід Хонсарі. Ім'я головного героя гри Клод аж до його появи в G T A San Andreas ніде не згадується. Протягом усієї гри головний герой не розмовляє. Команда не наділила Клода голосом. Насамперед тому, що на тлі інших завдань це не здавалося серйозною проблемою, а також частково, аби дати змогу гравцям ідентифікувати себе з головним персонажем. У G T A три представлено п'ятдесят чотири види транспортних засобів, включно з чотирма човнами і одним літаком. Більшість є звичайними автомобілями, але є і спеціальні, що належать членам певних банд, а також службові машини, автомобілі швидкої допомоги, поліцейські, пожежні машини і танки. У G T A три було покращено фізику транспортних засобів, але вона все ще залишається досить недоопрацьованою і недосконалою.
Транспортні засоби мають систему пошкоджень, однак вони лише візуальні і на технічні характеристики вони впливу не мають. Сюжет. дві тисячі перший рік. Клод і Каталіна в компанії з членами колумбійського картелю грабують банк Ліберті Сіті. Однак Каталіна вирішує кинути свого коханого, вистреливши йому в голову і відповідно забравши гроші. Вона залишає його вмирати в провулку. Герой виживає, але суд його засуджує до десяти років позбавлення волі. За деякий час його разом із двома іншими злочинцями, серед яких опиняється Ейбл, етапують до в'язниці. Під час перетину мосту на конвой нападає банда колумбійців, визволяючи одного з ув'язнених. Скориставшись метушнею, і Клод, і Ейбл тікають. Як тільки герої змінюють тюремну робу на нормальний одяг, Ейбл каже, що у нього є зв'язки з сім'єю Леона і просить відвести його в клуб, аби він зміг замовити слівце і за Клода. Першим роботодавцем стає Луїджі Готереллі, який керує клубом і паралельно займається сутенерством. Ще у Луїджі є помічник Міккі. Клод недовго працює з цим дуетом, оскільки незабаром знайомиться з Джоуі Леоне, сином Сальватора. З ним головний герой провертає цікавіші справи, ну, наприклад, замінують машину Майка Форелі за борг, пограбують інкасатора і врешті-решт Клод візьме участь у пограбуванні банку. Але найважливіше, Клод познайомиться з Тоні Сіпріані. Тоні починає війну з тріадою, у чому Клод йому допомагає. Паралельно цьому Клод може працювати на Ель Бурро, який дає завдання через таксофон і Марті Чонгса. Однак сильного впливу на сюжет ці хлопці не мають. Через деякий час з Клодом знайомиться і сам Сальваторе Леоне. До нього дійшли чутки, що якийсь кучерявий Боб, працівник клубу Луїджі, є щуром. Сал просить Клода упевнитися в цій інформації. Якщо все це виявиться правдою, то й усунути того самого кучерявого Боба. Чутки підтвердилися, кучерявий Боб зливає інформацію Каталіні та Мігелю. До того ж робить це не за великий гонорар, а всього лише за дозу спанку. Але тепер Леон знає, де колумбійці роблять спанк, і наказує Клоду знищити судно, яке служить базою колумбійців. Клоду в цьому допомагає наш старий знайомий Ейбл. Незадовго до цих подій Клод знайомиться з Марією, дружиною Сальваторе, яка йому дуже сильно сподобалась. В один момент Клод приходить в особняк Сальваторе, аби відзначити знищення судна в доках, на якому колумбійці виробляли спанк. Однак Сальваторе каже Клоду, що йому потрібно зробити ще одну справу, перш ніж вони відсвяткують цей успіх. Клод має забрати автомобіль, що стоїть неподалік від клубу Луїджі, і доставити його на звалище. Однак до Клода приходять повідомлення від Марії, що машина замінована і їм необхідно зустрітися. Марія зізнається Клоду, що вона сказала Сальватору, що нібито вони з Клодом були разом в інтимному плані, і тепер на нього починається полювання. Потім вона знайомить його з лідером якудзи, Асука Кассен. Утрьох на катері вони вирушають на Стонтон Айленд. Але тепер Клод працює на Асуку, і першим його завданням буде усунути Сальватора Леоне, що Клод легко робить. Через Асуку головний герой знайомиться з Кензі, її братом, і теж працює з ним. Ще дуже важливо підкреслити знайомство з Реєм Маховським. Він зв'яже головного героя з Дональдом Лавом. Так ось, перше завдання від Дональда – врятувати людину для картелю, який його, власне кажучи, і звільнив. Після низки завдань Клод продовжує працювати на Дональда. На одному із завдань герой повинен забрати якийсь товар, який охороняють колумбійці в аеропорту. Перевіривши літак і не знайшовши бажаного, помітивши, що стоїть біля ангара фургон будівельної компанії, Клод здогадується, що колумбійці відвезли пакет на будівництво Форт Стентон. На будівництві він зустрічає Каталіну з Мігелем, у якого в руках якраз таки потрібний товар. Взятий на приціл Мігель покірно віддає посилку Клоду, чим приводить Каталіну в сказ. Вихопивши пістолет, вона стріляє і серйозно ранить Мігеля, після чого тікає. Раптово на поверсі з'являється Асука, яка одразу ж пред'являє пораненому Мігелю звинувачення в смерті брата. Тепер, коли Якудза твердо вирішила потіснити колумбійців, Асука пропонує Клоду знову попрацювати на неї. Мігель залишається їй на розправу, а Клод доставляє пакет до пентхауса Дональда Лава. Дональд через якийсь час зникає з міста. Тим часом Мігель проговорився Асуці про кавові кіоски, які слугують прикриттям для торгівлі з панком. Вона просить Клода знищити їх. Судячи з усього, це набридло Каталіні. І в один момент Клод знаходить мертву Асуку і Мігеля. Клод бачить записку від Каталіни з вимогою викупу, оскільки Марію взяли в заручники. Головний герой приносить Каталіні обіцяні п'ятсот тисяч доларів. Але чого й слід було очікувати, зрадниця знову його обманює. Каталіна забирає гроші і наказує своїм людям позбутися Клода, але головному герою вдається врятуватися знову. Тепер настала черга Каталіні відповісти за все. Клод пробиває собі шлях до дамби, рятує Марію і підриває вертоліт Каталіни. У новинах говорять про подію, після чого Клод і Марія йдуть вдалину. А Марія починає говорити, що вона зламала ніготь і зіпсувала зачіску. Потім лунає постріл із дробовика. Що сталося, не можуть пояснити навіть Rockstar Games. Можливо, постріл – це своєрідна крапка у сюжеті. Ось такою була G T A три. До речі, сюжет G T A відбувається вже після подій Vice City і San Andreas. Тобто тут, як із Зоряними війнами, почали все з кінця. Не знаю, як у тебе, а в мене ця гра викликає лише позитивні і приємні емоції. Уперше я познайомилася з цією грою у свого племінника вдома. Це було не в двохтисячних роках, це було трошки пізніше. Тоді я ще грала на комп'ютері у всіляких Барбі, Поні і інший дівчачий рай. Але після того, як я побачила, так би мовити, проходження цієї гри, у мене усередині ніби щось перемкнулося.
І подобатися стали зовсім інші ігри. Зараз багато хто назве цю гру мотлохом. Так, за нинішніми мірками у неї досить незграбна графіка. І, можливо, молодь не зможе зрозуміти, за що ж ми так любимо саме цю частину G T A. Але ти ж пам'ятаєш ці часи. Прибігаєш додому зі школи, закидаєш рюкзак під стіл або взагалі йдеш пограти у комп'ютерний клуб разом з друзями. І тебе нічого не турбує, ну, окрім, можливо, двійки у щоденнику. Світ ще здається таким казковим, і ця гра зі своєю осінньою атмосферою, крутими саундтреками так добре доповнює цю обстановку. Тому, думаю, багато хто з нас любить цю гру за такий своєрідний телепорт у дитинство. Але крім цього, гра дійсно варта уваги. В ній цікавий сюжет, шалена свобода дій, похмура атмосфера, можна кататися містом і слухати пісеньки. Знаєш, я колись чула про цю гру, що вона як перша дівчина. У тебе після неї були інші дівчата, набагато гарніші, але саме її ти будеш пам'ятати завжди. Тому, якщо ти ще в неї не грав, я раджу тобі зануритися у ту атмосферу. Мені здається, тобі має сподобатися. Ну що ж, рада була тебе бачити, обов'язково заходь іще.